Демонструю вам вже врожай картоплі. Гарний врожай. Дивлячись на те, що він росте в горіхах, от горіхи і от вже картопля. Ну, такі картоплини. Крупні, середні і такі, отакі, мілкі. Гарна дуже от червона. От її би я взяла би на сорт собі розвести. Але так як це картопля не мені, то я вже буду викопувати і буду розводити оцей сорт. Дуже крупна. І я думаю, що вона жовта всередині. Зараз чим би колупнути. Не знаю, може і не жовта, але ми... Да, вона всередині жовта, вона дуже смачна. В жарці.